Було й роблю що, чи гуляю. Тарас Шевченко. Було, роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся. Дурна була, молодая, я все виглядала, чи не шле за рушниками, і не сподівалась, що він мене, дурну, дурить. А серце боліло, ніби знало, що так буде, сказати не вміло. А якби було сказало, то я б не любила. Може, було б до криниці у гай не ходила, а то вранці і ввечері ходила, гуляла, доходилась, осталася, навіки осталась дівувати. Тяжко мені у матері в хаті старитися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі, чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його. І сама не знаю, чого думаю, чого я у той гай ходила, і за що його так довго, так тяжко любила.